Добрий день, малята! Сьогодні ми знов зустрінемося з нашими друзями, африканськими тваринками, які нещодавно прилетіли до нашої країни у гості. А ось і вони. Але вони дуже сумні. Щось, мабуть, сталося. Вони хотіли далі подорожувати на потязі, але довго його чекають і не знають, що сталося. А сталося все тому, що деякі тварини не можуть ніяк порозумітися і розібратися, хто в якому вагончику повинен їхати. Давайте їм допоможемо. Подивіться, який гарний потяг. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору вагончики у потяга? Зелений, синій, жовтий, червоний. Скільки у нас паровозиків? Один. А скільки вагончиків? Багато. А скільки у нас тваринок? Теж багато. Якщо ви, малята, були уважні, то ви побачили, що у нас тваринки теж різнокольорові. Тож давайте розсадимо їх у відповідного кольору вагончики. Хто у нас зеленого кольору? Жабка та змія. Хто жовтого кольору? Кішка та курча. Хто синього кольору? Пташка та слоненя. А хто ж червоного кольору? Півник. Тепер давайте подумаємо і скажемо, в який вагончик ми посадимо жабенятко. Якщо жабенятка зеленого кольору, ми посадимо його в зелений вагончик. Якщо у нас півник червоного кольору, тож ми посадимо його в червоний вагончик. Синє слоненятко буде їхати в синьому вагончику.
Жовтого кольору кішечка в жовтому вагоні. Синє пташенятко разом зі слоном в синьому вагоні. Жовте курчатко в жовтому вагоні. Зелена змія в зеленому вагоні. Гарної поїздки вам, тваринки та пташки, і більше не сваріться. Малята, подивіться, а наші африканські тваринки ще не поїхали в свою подорож, бо там ще не прокладені рельси для потяга. Давайте це виправимо і намалюємо рельси для потяга, щоб наші тваринки могли відправитися у свою подорож. Для цього нам потрібно аркуш паперу фон, склянка з водою, пензлик і коричнева фарба. Спочатку ми малюємо дві довгі горизонтальні лінії. А потім малюємо короткі поперечні вертикальні лінії. Рельси готові, і потяг тепер може відправлятися в подорож разом з нашими тваринками. Наші африканські тваринки дуже вдячні вам за допомогу. Ви, малята, молодці! До нових зустрічей!